Колись це називали інтуїцією, пізніше проникливістю, а в різні епохи за це навіть переслідували. Але суть лишалася незмінною. Настає момент, коли людина починає бачити більше, ніж дозволяють слова. Спершу це дрібниці, неузгоджені інтонації, надто вивірені усмішки, пауза перед відповіддю. Ти не шукаєш викриття, але світ стає прозорішим, і від цього вже не сховаєшся. Так починається стан, який давні філософи називали пробудженням. У стародавній Греції Сократ говорив, що найбільша небезпека – жити, не усвідомлюючи себе. Він не повчав зверху, але його присутність змушувала співрозмовників скидати маски. Саме за це його боялися. Він нічого не нав'язував, лише ставив запитання, і цього вистачало, щоб істина починала дихати між словами. Так само і сьогодні. Щоб побачити брехню, не потрібні звинувачення. Достатньо тиші і уважності. Згодом ти розрізняєш не обличчя, а наміри, не фрази, а внутрішній рух. Давні китайські тексти говорили про «де» – силу, яку неможливо підробити. Конфуцій застерігав: людину пізнають не за промовами, а за мовчанням. Біль чується в затриманому подиху, страх у надмірних словах, а фальш завжди напружена. Це не містика і не підозрілість, це уважність, загострена чесністю із собою. У середньовічній Європі містиків вважали небезпечними не через бунт, а через погляд, що руйнував ієрархії. Майстер Екгарт писав, що чисте серце бачить істину всюди і більше не потребує посередників. Така людина не судить, але її присутність викриває. Маски тріскаються не від слів, а від світла. З часом приходить іще одне розуміння. Не всі поруч однаково. Хтось тягнеться, бо сам світить, а хтось, щоб зігрітися чужим теплом. Про це знали стоїки, які радили обережність у близькості. І чим чистішими стають власні мотиви, тим ясніше видно, де взаємність, а де використання. Це лякає, бо більше неможливо ховатися у наївності. Та бачити крізь людей не означає бути над ними. Це означає пам'ятати, що кожен має свої шари сну і пробудження. У буддийських текстах говорили: той, хто прокинувся раніше, не будить інших криком. Він просто живе так, що сон навколо стає неспокійним. Істина не сперечається і не доводить, вона просто дивиться, і все зайве зникає.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.